Всім hello! Сьогодні я тут для того, щоб розказати вам про структуру англійського речення. Так, там є структура. Якщо ми візьмемо за аналогією, наприклад, українську мову, то в нашій мові, нашою мовою ми можемо сказати: я ходжу в магазин і купую хліб щодня. Я купую хліб там щодня в магазині. Я в магазин ходжу щодня, я і купую хліб. Ну, я думаю, зрозуміло те, що я хотіла сказати. Слова в українському реченні не мають фіксованого положення, фіксованого місця. Якщо ми говоримо про англійську мову, то там все навпаки, там все чітко. Ось тут у мене є така схемка, де зображена структура англійського речення. І так, на першому місці буде підмет. Підмет – це той, хто виконує дію. Далі в нас йде присудок. Присудок – це дієслово, це сама дія. І далі в нас є, як в грі, <laughs> принаймні люди мого віку і старші точно знають цю гру, яка називається «Що, де, коли», тому вам буде легко запам'ятати. Далі йде що, що об'єкт, так? Де, місце і коли, час. Тобто ми можемо взяти, до прикладу, те саме речення. Я купую хліб в магазині щодня. I buy bread in the shop every day. Тут все зрозуміло. Але ви мені зараз скажете, що є слова, місце яких ми не можемо визначити за цією схемою. Бо, наприклад, є слова always, usually, sometimes, never, які точно не стоять в кінці. Так? Так ось. Якщо в нас є, наприклад, adverb of frequency, прислівник частоти, скажімо, always, то його місце буде між підметом і присудком. I always buy bread. I always buy bread in the shop every day. Правильно? Але є ще інший тип речення, де підметом виступає дієслово бути. Наприклад, давайте візьмемо речення «Я завжди голодна». Давайте спочатку «я голодна» буде I am hungry. Hungry. Right? Отак от. Підітру, зроблю правильно. I'm hungry. Я голодна.
Always ми не можемо поставити в кінець. I am hungry always навіть не звучить. Тому, якщо в нас є дієслово "бути", ось воно, ми його не можемо розірвати з підметом. Вони йдуть в парочці. I am, you are, he is, she is, it is. Тому always стоїть після дієслова. Після дієслова "бути". У всіх інших випадках або в більшості інших випадків <clears throat> always, usually, sometimes, never стоять між підметом і присудком. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Запрошую вас до себе на канал, обов'язково підпишіться і поставте собі дзвіночок для того, щоб не пропустити цікаві та корисні відео про англійську.